Привіт, чуваче. Чим займаєшся по роботі? Роботі? Пф, тільки лохи працюють, чувак. Я ж там жив, розумієш? Бачив цей фільм якось, головний герой, звісно, я. Скажи мені, чи виглядають хлопці з заводу щасливими? Ні, чорт забирай! А я влаштовував вечірки, чувак, зустрічав нових крутих дружків. Оце справжнє життя. Ну, типу, здається, колись був начальником складу в пункті доставки. Люди мене підставили, розумієш? Ти ледар, значить? Або ти живеш на батьківські заощадження? Давайте назвемо його ледарем. Чи може з ним краще не конфліктувати? Він ніби людина, хоч і прокурена. Ні, все ж таки він ледар. А йоу, розслабся! Якщо ти заздриш, то просто скажи так, друже. Я розумію, не всі починають життя з легкого режиму. Так воно і є. Ні, ну а що, а як можна жити і не працювати? В наших країнах це неможливо. Напевно, спадщину отримав або синок якогось олігарха. Йоу, чувак! Давай на тебе перевіримо. Взагалі не хвилюйся, я тебе зрозумів, друже. Покажи зуби чи покажи руки. А, давай руки. Чуваче, я нещодавно відкопував геокеш, смікаєш? Бруд? Не хвилюйся. Ну а як же не хвилюватись? Це один з признаків. Бляха. І він реально нарколига, він міг би і копати. Він не виглядає взагалі як гість. Типу, одного разу я супер наклюкався і дивлюся такий на свої пальці, а чуваче, я усвідомив, що це мої пальці. Я просто ворушив ними, спостерігав, як вони рухаються. Це щось дивовижне, чуваче. Та фіг його знає, якщо чесно. А, можливо, ще одну перевірочку треба зробити. Не хвилюйся, я тебе зрозумів, окей. Ха-ха-ха, давай перевіримо зубки. Ну, зубки явно не ідеальні, зубки наркоманські. Був би тут гість, то тут були б ідеально білі зуби. Зуби виглядають так, ніби я виріс жуючи кукурудзу, а не пластівці, чи не так? Але, бро, ці чіпси міцні, як цвяхи. Одного разу розлив пляшку з ними, чувак, це жах. Ледь язика собі не відкусив, але пиво лилося річкою. Та годі тобі, просто хочу запалити, знаєш. Знаю, наркомана приютив.